Я думаю, що цей фільм, він увіковічить і пам'ять і про Михайлівський монастир. Тому що своїм фільмом ви теж воскресили померлий храм архістратига Михаїла не тільки в пам'яті людській, але і у його відновлення, яке зробив головний тут Олександр Олександрович Омельченко. Всі виступали проти, що це буде споруда ХХ століття, ніякого вона відношення не має до ХІІ століття і всіляко заперечую. Але Омельченко молодець, він не послухав, оце переніс всі ці на нього напади, і храм побудував, і коли побудував, всі затихли.
Храм Небесного Заступника Архистратига Михаїла був освячений на початку XII століття. Через 9 віків, крізь руйнацію і дим, крізь небуття пройшовши, він знов постав на своєму місці. За християнським звичаєм доторкнутися до Христа – це доторкнутися до вічності, наблизитися до Бога, дістати благословення Господнє. Головний хрест на Михайлівський Золотоверхий поклали у храмове свято собору в день архистратига Михаїла 21 листопада 1998 року.
Ніна Іванівна, вам
Спасибі.
орден, указ і орден архістратига Михаїла. Оскільки ви знімали собор архістратига Михаїла.
Благословіть на ще на кращі справи.
Так.
Спасибі.
Ви теж нагороджуєтесь орденом архістратига Божого Михаїла. Ігор Пилипович, ви теж нагороджуєтесь орденом архістратига Божого Михаїла.
Це я. Благословіть.
Олексій Миколайович, ви нагороджуєтесь орденом архістратига Михаїла.
Дякую.
За заслуги вашої команди, яке значення має ваш фільм, тому прийміть як нагороду за ваші труди цей орден архістратига Михаїла.
Михайлівський Золотоверхий – це проєкт, над яким наша студія працювала років 10, а може й більше. Тому що в цей проєкт ми його вважаємо таким медіапроєктом. Тому що в цей проєкт вкладається і фільм, який ми знімали про відродження Михайлівського Золотоверхого собору. Від самого початку, від закладки капсули на руїнах цього храму і аж до його освячення. Другою частиною було створення цього фільму в форматі DVD. Це ми вперше зробили в Україні. Третьою частиною цього проєкту це було видання фотоальбому першого в Україні про Михайлівський Золотоверхий. Фотоальбом, який складався з 200 сторінок. Це біля 200 фотографій про Михайлівський Золотоверхий собор. І останньою частиною цього медіапроєкту був фільм, присвячений 900-літтю Михайлівського монастиря вже. Він так і називався «Михайлівський Золотоверхий монастир 900 років». Знімався він в рік 900-ліття за указом президента України Віктора Ющенка. І знімала його також наша знімальна група.
Вражень надзвичайно багато. І про цей фільм, і про самі зйомки. От. Але на цьому фільмі нам вдалося, скажімо, пізнати один одного як люди, тому що зйомки були в надзвичайно складних умовах. І на цьому фільмі я здобув справжніх друзів. Це мої кінооператори Ігор Приміський, Лесь Заценко, Георгій Кривошеєнко, безумовно, Галина Криворчук. За цими фільмами дуже багато стоїть ще людей, які брали участь і в монтажі, і в організації зйомок. От. Їх зараз дуже складно перерахувати. І так от, сьогодні мені щось зранку прийшла така думка.
Що ми таке? Що взагалі людина таке? Що вона собою являє? Людина – це великий материк із історії, із культури народу, в якій вона народилася. І стоїть вона на краєчку цього материка перед великою стихією, перед морем. І цей краєчок вимірюється її роками. Ми в цей світ не прийшли випадково. І в цьому світі ми маємо зробити стільки, скільки нам дав Бог. Оці 10 років, які були покладені на роботу над цим проектом, вони ще менша мить, ніж, скажімо, та мить, про яку я говорю. Але таке враження, що за цим стоїть тисячоліття історії культури і історії нашого народу.